Вітаю вас, шановні колеги! Ми з вами живемо у непрості часи. Нове тисячоліття принесло безпрецедентні виклики Україні. Глобалізація, зміна цінностей, епідемія, війна. Життя кожного з нас змінилося докорінно. Обстріли, зруйноване житло, втрата рідних, вимушені переїзди – усе це виснажує внутрішні ресурси людини, руйнує її психіку. І якщо у дорослих напрацьовані захисні механізми, то діти дуже вразливі до зовнішніх загроз. Втрата відчуття безпеки, стабільності, впевненості у завтрашньому дні стає для підростаючого покоління причиною стресу, тривале перебування у якому може призвести до важких наслідків, завдати шкоди здоров'ю та стати перепоною для успішного навчання. Тому першочерговим завданням освітянської спільноти, батьків, громадських організацій є надання невідкладної допомоги та психологічної підтримки дітям, що дозволить їм впоратися зі стресом від війни, а також попередить виникнення більш складних проблем. Як же помічати стресові стани у дитини та конструктивно їх долати? Як будувати підтримуючі відносини зі школярами та сприяти психологічному відновленню? На ці та багато інших болючих запитань ви отримаєте відповідь у нашому модулі «Особливості формування життєстійкості дітей у надзвичайних ситуаціях. Корисні поради для педагогів». Ви дізнаєтеся, як має діяти дорослий, щоб з найменшими психоемоційними втратами допомогти дитині впоратися з пережитим. Отже, у першій частині ми розглянемо природу стресу, його різновиди, прояви та вплив на організм дитини. У другій частині модуля ми ознайомимо вас із стратегіями подолання стресових ситуацій та особливостями надання психосоціальної підтримки дітям, яка сприятиме становленню їхньої життєстійкості та відновленню відчуття благополуччя. Третя частина містить вправи та активності для саморегуляції та заземлення, які допоможуть дорослим та дітям відновити втрачений ресурс і повернути відчуття нормальності. Ці вправи легко вплести в канву уроків або застосувати у кризовій ситуації.
Ще більше корисних та дієвих порад щодо конструктивного подолання стресу ви знайдете у додатках. Нами розглянуто техніки, які мають безпечний і відновлюючий характер. Запропоновано алгоритми дій дорослого у складних ситуаціях, коли дитина перебуває у стані панічної атаки, нервового тремтіння, ступору. Школярі потребують різного ступеня підтримки. Для одних, щоб відновити сили, достатньо спілкування з друзями, участі в громадській активності, позитивних переживань вдома і у школі. А для роботи з іншими дітьми потрібно шукати більш дієві методи чи навіть звертатися до фахівців. Але залишати дитину наодинці з бідою не можна. Тож не зволікайте, заходьте на наш модуль, дізнавайтеся корисні поради та застосовуйте їх у своїй щоденній практиці. Бережіть себе і разом рухаємося до перемоги.